На жаль, черговий скандал з диригенткою Оксаною Линів, родом зі Львова. Напередодні, пам'ятаємо скандал Оксани Линів, коли вона одягла футболку з надписом «Вагнер Павер», що означає «Сила Вагнеру». Одягнула вона її під час повномасштабної війни, але сказала, що це для німецького композитора Вагнера, а не за того, що ви думаєте про Росію. Так от сьогодні новий скандал львів'янки. Вона готує оперу Чайковського російською мовою у дві тисячі двадцять п'ятому році у Німеччині. Опера має назву «Євгеній Онєгін». Сьогодні Линів дасть декілька коментарів. Чому так важливо під час того, як Росія вбиває українців, виконувати твори російською. І друга тема сьогодні не менш важлива. Поговоримо про екс-голову Донецької ОВА Павла Кириленка. Сьогодні він очолює Антимонопольний комітет України. Журналісти СХЕМ знайшли у родини голови АМКУ Кириленка нерухомості на сімдесят мільйонів гривень. Сенсаційне розкриття схеми дерибану України. Дочекайте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, а також залишайте коментар в підтримку.
Людиною року у номінації «Регіональний лідер» став голова Донецької обласної державної адміністрації Павло Кириленко.
Це, повірте мені, важка титанічна праця.
Більше не голова Донецької обласної військової адміністрації. Кабмін звільнив Павла Кириленка.
Щастя і добробуту кожному з вас.
Парламент таки призначив колишнього очільника Донеччини Павла Кириленка главою антимонопольного комітету.
Уявіть собі, родина голови антимонопольного комітету Павла Кириленка у період двадцятого-двадцять третього років придбала нерухомість і автівки загальною вартістю в понад сімдесят мільйонів гривень. Це близько двох мільйонів доларів. Йдеться про великий маєток та дві земельні ділянки під Києвом, двісті квадратних метрів офісної нерухомості в столиці, два кросовери, три квартири з паркомісцями в елітних житлових комплексах Києва та четверо апартаментів в Ужгороді. Як дослідили журналісти СХЕМ Радіо Свобода, це майно здебільшого оформлене на родичів дружини Кириленка, батьків пенсіонерів та бабусю. Родина придбала у період, коли він очолював Донецьку обласну адміністрацію та його переведення в Київ на посаду голову АМКУ у дві тисячі двадцять третьому. При цьому ніхто з родичів не має бізнесу, а офіційних доходів родини не вистачило б, щоб придбати все це коштовне майно, йдеться в розслідуванні. У коментарі «Схемам» Кириленко заявив, джерело статків – це стартовий капітал родини, який був сформований у дев'яності роки, коли бабуся його майбутньої дружини вигідно продала акції заводу «Стирол» у Горлівці, отримані нею як працівницею заводу. Знайти офіційне підтвердження цим операціям журналістам не вдалося. Родичі Кириленка також не змогли надати документальних підтверджень цій версії походжень статків сім'ї.
Антимонопольний комітет України – це місце, де вирішується доля великого бізнесу. Головні завдання – захищати конкуренцію на ринку. А ще стежити за проведенням державних закупівель. Одне завдання – регулювати діяльність бізнесу олігархів. Наприклад, тут розглядають справи імперії Ріната Ахметова, агробарона Юрія Косюка, сигаретного магната Бориса Кауфмана.
У квітні дві тисячі двадцятого, коли Павло Кириленко вже близько дев'яти місяців як очолював Донецьку облдержадміністрацію, його тесть Олександр Матієнко придбав у котеджному містечку на Київщині двадцять п'ять соток землі та будинок у двісті двадцять вісім квадратних метрів. Згідно з договором купівлі-продажу, який вдалося дістати схемам, ця нерухомість обійшлася Матієнку сукупно у чотири мільйони гривень. Але відповідно до архівного оголошення про продаж згаданого будинку на одному із профільних сайтів, яке знайшло схеми, це майно у дві тисячі двадцятому коштувало дорожче, його вартість була чотириста тридцять тисяч доларів, на той час десять мільйонів гривень. У коментарі схемам Олександр Матієнко запевнив, справді придбав маєток та землю вдвічі дешевше за ціну, вказану в оголошенні. Він продавав це майно чотири-п'ять років. Я думаю, якби він не продав, я б не купив. Так? Сказав Матієнко. Журналісти з'ясували, родина Кириленка продовжила обзаводитися майном і після початку повномасштабного вторгнення Росії. У серпні двадцять другого Матієнко придбав майнові права на апартаменти у преміальному житловому комплексі «Резиденс Парк» в Ужгороді. На той час Павло Кириленко вже очолював Донецьку обласну військово-цивільну адміністрацію. На посаду призначав його особисто Зеленський. За даними договорів купівлі-продажу, які є у розпорядженні схем, тесть Кириленка придбав майнові права та квартири в цьому Ж К площею дев'яносто і сімдесят чотири квадратних метри за вісімсот і шістсот сорок тисяч гривень відповідно. Як встановили журналісти, на момент придбання цієї нерухомості ринкові ціни на неї були суттєво вищими. У квітні двадцять третього року тесть Кириленка купив в Ужгородському Ж К майнові права на ще одну квартиру площею сімдесят сім квадратних метрів за майже шістсот сімдесят тисяч гривень. Теща Кириленка Наталія Матієнко у той же період придбала майнові права на квартиру в комплексі Резиденс Парк на вісімдесят квадратних метрів і заплатила понад шістсот сімдесят тисяч гривень. Окрім квартир, подружжя Матієнків у період з двадцять другого по двадцять третій рік стали власниками чотирьох паркомісць в Ужгородському Ж К сукупною ринковою вартістю понад два з половиною мільйони гривень. Таким чином, загальна ринкова вартість майна, яким володіє подружжя Матієнків в Ужгороді, складає двадцять сім мільйонів гривень.
Незалежний антимонопольний комітет – це також зелене світло для інвестицій, за умов, що іноземний бізнес захищений від тиску чи недобросовісної конкуренції.
Ось такі от схеми були у Павла Кириленка. Також його тесть придбав у Оболон Плаза два паркомісця на загальну суму відповідно до ринкових цін від вісімдесяти до ста тисяч доларів. Там було ще багато всього, але подивіться детальніше розслідування журналістів схем. Лише скажу, що вони сконтактувалися з Павлом Кириленком, він їм повідомив, що у родини його дружини було достатньо заощаджень, щоб придбати все це майно.
Вони мали активи, в тому числі і у вигляді акцій, сертифікатів підприємства «Стирол», і потім вони реалізувалися залежно від їх ціни. Альбіна Віннікова – це є прабабуся моїх дітей. Вона працювала і акції реалізовувала вона. Однак журналісти СХЕМ заперечили, відповідно до даних з офіційних реєстрів фізичних та юридичних осіб, Наталія Матієнко ніколи не мала бізнесу. За допомогою джерел із доступом до бази даних про офіційні доходи, з яких сплачувались податки, єдина виплата, яку вона отримала, була у дві тисячі третьому році сто вісімдесят гривень від приватного підприємства. Досить тримати нас за лох, хочеться сказати так, Кириленко вкрав, маєш за це відповідати. Повернути кошти на Збройні Сили України, бо твою п'яту точку вони теж захищають. І до всесвітньо відомої української диригентки Оксани Линів. Вона виступить у липні двадцять п'ятому році у Німеччині, однак там вона виконуватиме оперу Петра Чайковського «Євгеній Онєгін», поширюючи російську культуру. За словами організаторів, виступ міститиме субтитри англійською та німецькою мовами, тому навіть без знань російської можна буде також переглянути виступ. Концерт має відбутися у Саксонській державній опері Дрездена. Цікаво, показ відбудеться аж чотири рази, певно, щоб стовідсотково допомогло людям пізнати насолоду від творчості російських митців. Вже з квітня стартуватиме продаж квитків на цю оперу. До того ж, разом із диригенткою виступатиме декілька українських оперних солістів – Данило Матвієнко та Ніколь Чірка. Остання стала постійним членом ансамблю опери тільки з дві тисячі двадцять четвертого. Однак до акторського складу організатори не запросили жодного росіянина. Оксана Линів свою участь в опері поки прокоментувала ось так. Твори цих композиторів належать до обов'язкового репертуару кожного диригента, чия кар'єра розвивається на міжнародному рівні, адже ці твори належать до світової музичної спадщини. Вони є невіддільною частиною і стандартним репертуаром симфонічних оркестрів та оперних театрів цілого світу. І цей репертуар був сформований ще сотні років тому. Водночас вона зазначила, завдяки співпраці з провідними оркестрами та оперними театрами українські диригенти можуть додавати до стандартного репертуару маловідомих українських композиторів і додавати ці імена до світової класичної музичної традиції. Культура поза політикою – таке питання ставлять Оксані Линів найчастіше. Шкода, можливо, варто подивитися останні новини, які відбуваються з України. Обстріл Києва, обстріл Харкова, Запоріжжя. Наймасштабніша атака на енергетику України за весь час от щойно відбулася. Є влучання, пошкодження об'єктів генерації по всій країні. шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів витратила Росія на сьогоднішню атаку по Україні. А Оксана Линів, мабуть, буде продовжувати захищати російську культуру і російських композиторів, ще й мовою окупанта. В мене без коментарів. Що можете додати ви, залишіть вашу думку під цим відео.
Весною я дебютувала в опері Театру Комуналі ді Болонья. Після того послідувало запрошення на музичного директора опери. Таким чином я стала першою жінкою в історії цілої Італії, хто отримала такий керівний пост в країні. Потім в мене був дебют в Римській опері, потім в Національній опері Парижу, потім фестиваль Вагнерівський в Байройті, перша жінка за сто сорок п'ять років.